Вітаю, друзі! У українців три вороги. Перше – це доморощені гниди, які сидять всередині країни і розвалюють її. Другий – це Росія. І третій – це невизначена політика Заходу. Насправді їх чотири, але ж про четвертого ворога я скажу наприкінці свого етеру. Тепер давайте розберемось, чому саме ці суб'єкти є нашими ворогами. Наш американський друг Андрій Азаркін, який неодноразово був у мене на ефірах, щиро здивований, чому Україна досі не виробляє свого озброєння в той час, коли той же Хамас, який є навіть і не державою, це просто територія 15 км на 40, досі виробляє в гаражах своїх ракети і кошмарить Ізраїль. Я зараз не торкаюся теми, хто там з них терорист і хто які території захоплює. Я кажу про факт. Чому Україна, яка має все, ресурси, гроші, конструкторське бюро, спеціалістів, бігає по світу з протягнутою рукою, благає, дайте нам патронів, снарядів, ракети, дронів, а Хамас, у якого нема грошей, щоб просто купити сім-картку на телефон, виробляє свої ракети. Гниди зсередини вбивають святе бажання воювати за цю державу. Ми бачимо, що відбувається з тією примусовою мобілізацією. Зеленський, почуй мене. 80% людей не хочуть воювати не тому, що їм страшно, а тому, що в Україні немає елементарної справедливості. Воювати мають всі. І от коли ти направиш на фронт Монатіка, Кошового, прокурорів, суддів, оцих жирних поліціянтів, охоронні компанії, які охороняють те, що ви награбували, от тоді народ піде з задоволенням захищати свою державу. Ми бачимо вже, як люди здійснюють акти самосуду. І це ж не поодинокі факти. Народ вбиває співробітників ТЦК. Нещодавно депутат місцевої ради кинув 3 гранати під час сесії. І все це тому, що оцей паразитарний клас тільки тим і займається, що краде, бреше і знущаються над простими людьми. Оці гнид я й поставив перший рядок списку наших ворогів. Далі йде Росія. Тут все зрозуміло. Росія буде з нами воювати, поки не знищить Україну. Росія воювала 10 років проти маленької Чечні. Мільйон населення. 300 тисяч Росія вбила, тобто 30% населення. Якщо порахувати на нашу чисельність, то це близько 10 мільйонів, яких Росія обов'язково вб'є тільки для того, щоб знищити Україну. Тому війна надовго. І ми з вами, якщо бажаємо вижити, ми просто змушені захищати свою державу. Але ж не тільки від Путіна, а від і тих гнид, які її розвалюють зсередини.
Ну і третій ворог – це невизначена політика Заходу. Оця допомога, яку нам Захід надає, мені нагадує повільне удушення. Це так, щоб ми одразу не померли. І таким чином нас змушують на те, щоб ми якось там домовлялися з Путіним і віддавали йому свої території. Оці три вороги, у яких на меті одне – знищити нас як народ. Кожен з них думає тільки про свої інтереси. Повірте мені на слово, наших інтересів з вами там нема. Ми з вами опинились сам на сам з трьохголовим звіром. І от ми з вами зараз будемо говорити, чи є взагалі у нас шанс на спасіння, чи є у нас можливість врятувати себе, реально фізично врятувати, і нашу країну. Я буду продовжувати, а ви підписуйтесь на мій канал і не будьте байдужими. Отже, чи є у нас шанс врятуватись? Нема. Говорю вам, як є. Подобається вам це чи не подобається. Але ж якщо ми з вами будемо продовжувати поводити себе так, як поводимось зараз, то шансів у нас нема, підкреслюю трьома червоними рисками. Чим ми з вами займаємось? Ми пасивно критикуємо владу, ми ображаємо один одного за те, що хтось там говорить на суржику, а хтось на російській мові, незважаючи на те, що всі разом сидимо в одному окопі. А ще ми дуже великі мрійники. Ми мріємо про те, що нам хтось дасть гроші, ми мріємо про те, що нам хтось дасть зброю, ми мріємо про те, що буде якийсь майдан, який нам принесе визволення тільки за те, що ми там поп'ємо халявну каву і поїмо безкоштовні бутерброди, які нам приготують ті, хто нас вже гвалтує і збирається гвалтувати ще 30 років. Що нас може врятувати в таких дуже складних обставинах? В таких фатальних, критичних обставинах, замість цього порожнечого дійства, про яке я сказав вище, ми маємо кожної хвилини думати про те, яким чином нам перебороти оцю трьохголову гідру. А її перебороти можна тільки на системному рівні, бо ніякі майдани, безсмислені майдани з тими бутербродами, про які я казав, не вирішують наші питання, і ми вже це бачили і відчували на своїй шкірі. Тільки системний підхід, тільки гра в шахи з ними. Вони не вміють грати в шахи, вони вміють грати тільки в карти, і то, якщо ті карти краплені. Ми маємо з вами зосередитись тільки навколо однієї ідеї – зміни правил потрапляння до парламенту.
Це ахіллесова п'ята цього режиму. Ми не переможемо зовнішнього ворога до тих пір, поки будемо стояти на колінах перед внутрішнім ворогом. Ми не змусимо Захід рахуватися з нашою думкою, поки будемо у рабстві цих гнид, які нас принижують і вбивають. Отже, наше спасіння тільки в наведенні хоча б елементарного порядка тут всередині країни. А це можна зробити, наголошую, тільки зосередившись і консолідувавшись навколо, і тут пишу жирним шрифтом, зміни правил гри. Йдеться про зміну, в першу чергу, виборчого законодавства. Бо саме воно не дає зайти до парламенту моральним політикам, чесним громадянам, які б розпочали процес перезаснування держави. Йдеться про зміну закону про політичні партії, закону про ЦВК, про деякі зміни в Конституції України, що стосуються нашого виборчого права. Це потрібно робити ще вчора. Тому завдання наше з вами, якщо хочемо вижити, змусити Зеленського провести ці зміни до наступних виборів у парламент. І якщо потрібно для цього буде вийти на Майдан, взяти в руку бруківку, ми це з вами маємо зробити. Бо право на повстання ніхто не відміняв. Але ж це буде вже наш Майдан за нашими правилами і з нашими смислами. Бо ті два Майдани були безтолкові, нас просто там мали як лохів. І кожне кримінальне угрупування ловило там свою рибу. В результаті ми бачимо, як і в 2004 році, так і в 2014 році, після нашої фактичної перемоги у владі опиняються завжди покидьки і ті ж самі пики, які там завжди були, грабували і гвалтували Україну. Чому? Тому що ми грали з ними по їх правилам. Ми намагалися виграти в них карти, які краплені. У них у кожного в рукаві по 5 тузів. А ми, наївні, намагалися чесно з ними зіграти в дурака. А дурнями опинилися саме ми. І тепер ми в окопах, а вони в парламенті. Я вже не знаю, як докричатися до вас, до народу України. Досить благати, досить просити їх про те, щоб вони змінилися. Нам не потрібно сьогодні витрачати свій час на маніфести, проекти, стратегії, концепції, битися один з одним за ідеологію. Сьогодні це не працює, сьогодні це не потрібно.
Бо ніяка концепція чи стратегія не варта нічого, якщо її не можна реалізувати. А в цих умовах, за їх правилами, ми нічого не зможемо здійснити. Ви подивіться на людей, які бігають вже десятиріччями і пропонують запровадити чесний процес створення територіальних громад, які після цього отримали повну владу і право розпоряджатися своїми ресурсами. І що? Хоча б що змінюється? Ні. Ви подивіться на тих людей, один з них я, які бігають біля Кабміну Верховної Ради і пропонують реформи. Я, наприклад, один з тих, хто розробив реформу вугільної галузі, результатом якої стане ціна за кіловат-час електроенергії 15 копійок. І що? Хтось прислуховується до нас? Ні. Бо за правилами, по яким живуть вони, це не потрібно. Їм потрібно тільки красти, а потім тікати з країни з мішками грошей. Я на початку вам казав про те, що є четвертий ворог. Так, він є. І це ми з вами. І ми ділимося на категорії. Величезна категорія – це ті, хто носять на голові телевізор і живуть тою інформацією в тієї реальності, яку їм насаджає ведучий телемарафону. Наступна категорія – це фанати своїх політичних кумірів, так звані боти. А ще є категорія, яким все пофігу, які просто сидять з попкорном і отримують задоволення від того, що відбувається. Тому я зараз звертаюсь до того маленького прошарку свідомих українців, які розуміють, про що я кажу. Давайте об'єднуватись навколо ідеї зміни правил гри, зміни їх правил, звіринних правил на наші правила, людські правила. Часу насправді у нас нема. Фронт зараз зупиняється. Вже в Америці прийняли стратегію активної оборони. Тобто ми повертаємось до позиційної війни. Ніхто не відміняв їх інтереси, які вони хочуть задовольнити за рахунок українського питання. Тому в 2024 році, скоріш за все, під час отакого затишшя відбудуться парламентські вибори. І якщо отой маленький прошарок, до якого я зараз звертаюсь, не стане критичною масою, не стане точкою притяжіння, точкою росту українського спротиву, то ми втратимо і державність, і території. Бо всі влади, які були і є в Україні, служать не нам, а Росії. Зелена влада це продемонструвала дуже яскраво. От на такі серйозні теми я готовий говорити. Все інше мені не цікаво. Бо все то порожнеча і від лукавого. На цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео, коментуйте, ставте вподобайки. Важливо, щоб про такі речі знали якомога більше українців і приймали участь в наших розмовах, які, я впевнений, з часом перейдуть в конкретні дії. Йде війна, бережіть себе, я вас всіх поважаю, до побачення.